Добрий день, мене звати Анатолій і хочу коротко розповісти вам про новий оприскувач, який компанія «Агроальянс» вперше завезла в Україну. Це оприскувач Patriot триста п'ятдесят. Даний оприскувач прийшов на заміну оприскувачів тридцять два, тридцять три, тридцять, сорок чотири, тридцять. Ось, і в нас буде дві заміни. Одна заміна – це Patriot триста п'ятдесят і нова генерація буде американських оприскувачів, це серія п'ятдесят. Тобто, на щастя, дякуємо Агроальянсу, бо з'явилася можливість привести, продемонструвати цю модель, нову модель, нову для України модель. Ця модель пропонує лояльну консервативну ціну, але в той же час вона зберігає всі ті переваги і всі ті особливості, які ви знаєте, були, є, залишаються на патріотах, на оприскувачах серії «Patriot». Що це? В першу чергу це кабіна попереду, динамічна вага, яка змінюється, бак посередині, а це важливо саме для правильного розподілу ваги п'ятдесят на п'ятдесят, для того, щоб ранньою весною не загрузати. Двигун у нас позаду, що дозволяє оператору комфортно і тихо працювати в кабіні. В комплектацію ми включаємо система Aim Command Flex, зараз ми побачимо її в роботі. Система AutoBoom на основі радіолокаційних датчиків, AutoBoom ікс ер те так звана. У нас є в комплектації і активна підвіска шасі, і додаткові екстерні системи гальмування, якщо для роботи на схилах, потужний двигун двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кінських сил. Ось, зараз він розкладеться і, о, бачите, як погнав. Дана модель, до речі, має кліренс метр сімдесят три, тобто, що в порівнянні з американськими оприскувачами більше, що дозволяє по більш високих культурах працювати. Ось зараз він розкладеться і покаже в роботі систему Aim Command Flex. Aim Command Flex ми встановлюємо її опційно і встановлювали, і встановлюємо на оприскувачі наші всі серії Patriot.
<clears throat> Основна її задача цієї системи – забезпечити правильну дисперсність краплини, а вона досягається при підтримуванні тиску на різних швидкостях, в той же час дотримуючись норми внесення. Тобто це важливо в умовах змінних, скажімо так, польових умов, там, де ми не можемо постійну швидкість підтримувати, і десь нам треба пригальмувати, десь розігнатися на краях полів, на об'їздах, в долинках. І там в класичній системі буде змінюватися швидкість, відповідно змінюватися тиск. Дана система має соленоїди, які пульсують, і якраз за рахунок довжини пульсу змінюється кількість виливу. Але тиск ми підтримуємо в заданих нормах. Тобто для того, щоб була дисперсність краплини. Відповідно, в будь-якій точці поля, тобто за, в широкому діапазоні швидкостей, дана система дозволяє нам отримати ту дисперсність каплі, яка потрібна для забезпечення якісної роботи препарату. Тобто ви не втрачаєте в даремному внесенні препарата, ви не попалите, вас не здує вітром ваш препарат. Дана система якраз забезпечує ту дисперсність, яку вимагає від вас агроном. От, зараз е, система показує роботу, він їде прямо, просто пульсує, забезпечуючи норму та дисперсність. Е, також ця система дозволяє пофорсункове відключення при проході вже по оброблених частинах поля. Крім того, є компенсація на поворотах. Так, якщо одна ліва там, чи права частина штанги швидше, там більше буде внесення порівняно з внутрішньою частиною штанги, яка йде по меншому колу. Також форсунки, які знаходяться за колесами, можна змінити норму до тридцяти відсотків. Тобто, тому що там, наприклад, у нас болото, пилюка там кидається, якщо чи болото в вологих умовах, там потрібно більшу норму внести, або за в колії більше бур'яну, то можна налаштувати більшу норму внесення. Колія, до речі, регулюється від трьох до чотирьох метрів, що забезпечує стабільну роботу на схилах. Ось зараз він покаже роботу по перекриттях. Ви бачите, по, від нас права частина штанги вже не вносить розпилювачі, тому що там оброблено. Комп'ютер через систему навігації бачить, що там оброблено, і пофорсункове відключення спрацювало. Так, так, зараз оператор показує також роботу на розвороті. Ось, що при повороті спрацьовує, ну, в пульсаціях, там довше довжина пульсу буде на зовнішній частині штанги, коротше на внутрішній. Ой, пофорсункове відключення також гарно зараз видно.
Оприскувачі Patriot триста п'ятдесят, тобто в своїй комплектації мають всі необхідні функції для того, щоб якісно працювати на українських полях. Тобто в базовій комплектації є навігація, AutoBoom ікс ер те, система Aim Command Flex, потужність двигуна достатня для робот-, для роботи по будь-яких схилах, для роботи також по вологих, е, умовах є е, а, активна передня підвіска, яка не унеможливлює пробуксовку. Також є так званий, в лапках назвемо, блокування диференціалу, так звана traction assist система в нас. І а-, аварійні додаткові дискові гальма, знову ж таки для якихось крутих схилів, де можливо зсування оприскувача.
Ви кажете двадцять, а їде п'ять.
Комплектація даних оприскувачів якраз створена, щоб забезпечити роботу не лише на таких полях, як це прекрасних, а й в агресивних горбистих умовах. Тому, будь ласка, хто зацікавився, підходьте до компанії «Агроальянс», до дилерів Case I H, розпитуйте, цікавтеся, є умови фінансування, ціни. Дякую за увагу.
сто кілометрів, да?
А тепер розбирайте.
Чим він не відрізняється?